Борщ зі смаком гіркоти. Поліна провела цілий день на кухні, готуючи улюблений борщ Богдана. Кожна скибочка буряка, кожна ложка сметани були наповнені її любов'ю і сподіваннями на теплий затишний вечір. Вона чекала на чоловіка, бажаючи розділити з ним не лише вечерю, а й тиху радість їхнього спільного життя. Богдан з'явився на порозі, як завжди, втомлений після роботи, але з посмішкою. «Ммм, який аромат! Ти знову чаклувала, кохана?» Його голос звучав звично, але щось у ньому здавалося Поліні чужим. Вони сіли за стіл. Вечеря розпочалася з невинних розмов про минулий день, про дрібниці, що наповнюють будні. Проте невдовзі розмова почала набувати іншого відтінку. Поліна уважно спостерігала за Богданом. Останніми тижнями вона відчувала, як між ними зростає невидима стіна. Його пізні повернення, дивні дзвінки, відсутній погляд – все це породжувало липке відчуття підозри. Вона не могла позбутися думки про зраду. «Ти знаєш, Богдане», – почала Поліна, спокійно розмішуючи борщ у тарілці, – «мені сьогодні Марія дзвонила». Вона підняла очі на чоловіка. Ім'я Марія було кинуте ніби випадково, але це була пастка. Богдан здригнувся, ложка застигла в його руці, а обличчя вмить зблідло. «Марія? Яка Марія?» – запитав він, намагаючись зберегти незворушний вираз, але його голос видав хвилювання. Поліна відчула, як її серце стискається від болю, але вона продовжувала спокійно. «Ну, Марія, та що працює в твоєму відділі. Вона питала про тебе, казала, що ти нібито мав сьогодні їй допомогти з презентацією, але не з'явився. А ти ж казав, що був на зустрічі з партнерами». Напруга в повітрі стала майже відчутною. Богдан відсунув тарілку з борщем. Його щелепи напружилися. «Що за нісенітниці? Яка презентація? Ми зустрічалися з партнерами, я ж тобі казав». Він підвищив голос, намагаючись заглушити її слова. Його надмірна реакція лише підтверджувала підозри Поліни. Він занадто активно заперечував. «Справді?» Голос Поліни був тихим, але рішучим. «Дивно, Марія казала, що ти так поспішав до неї, що навіть забув свій блокнот у її машині. Той самий з нашим спільним фото на першій сторінці». Богдан замовк. Він схопив зі столу серветку, зім'яв її в кулаці. Його погляд метнув по кімнаті, шукаючи вихід. Він був спійманий. Борщ, ще гарячий у тарілках, здавався холодним і гірким. Цей вечір, який мав бути затишним, перетворився на арену емоційної боротьби. Слова, наче удари, розбивали крихкий світ їхнього шлюбу. Поліна знала, що перед нею не просто чоловік, а його брехня, що наповнювало кожне слово, кожен рух. Її підозра перетворилася на жахливу впевненість. Борщ, що пахнув домівкою і любов'ю, тепер мав присмак зради і розбитого серця. Ця розповідь про те, як одна невинна розмова може розкрити приховані таємниці і як емоційна напруга може зруйнувати те, що здавалося непорушним. Вечеря закінчилась, але почалась нова, болісна глава в житті Поліни та Богдана.